Коломийська газова служба вживає санкції щодо боржників. Таким абонентам працівники установи відрізають газ. Згідно із правилами надання населенню послуг із газопостачання, блакитне паливо можуть відключити навіть за відсутності господарів.
Газ – це один із складників благополучного життя. Сьогодні, здається, жити без нього неможливо, проте за все треба платити, і платити немало. Жителі вулиці Староміська переконалися в цьому. В одному із будинків цієї вулиці припинили газопостачання через борг понад 3 тисячі гривень. Господарі не змогли говорити на камеру. Одного мешканця не було вдома, а літня жінка, яка живе там, частково паралізована. Проте за кадром вона сказала нам, що вони сплачували все вчасно. Мовляв, то якісь технічні неполадки з лічильником. Натомість працівники газового управління кажуть, що абонплата не надходила. До речі, таких боржників в Коломиї та районі немало.
Станом на 1 липня у нас по управлінню є заборгованість по населенню 800 тисяч гривень, порядка 2,5 тисяч абонентів-боржників. Зараз проходять роботи по відключенню цих абонентів від газопостачання методом пломбування. Хто самовільно підключається до газопостачання, ми їх відрізаємо від газу.
До 10 серпня слід ліквідувати всі заборгованості та оплатити абонплату за липень, попереджує Коломийське газове управління. В іншому випадку газопостачання припинять.
Абонентам за 10 днів до відключення надсилається повідомлення. Обов'язково, без повідомлення ми нікого не відключаємо. І через 10 днів ми приступаємо до відключення, якщо людина не зреагувала на це повідомлення. В переважній більшості відключення проходить за присутності господаря вдома. Ну, є такі випадки, що якщо є можливість технічно відключити на вулиці, то відключення проводиться і без представників.
До речі, Коломийське газове управління проводить цікаву акцію. Працівники установи безкоштовно замінюють несправні лічильники.
У нас зараз проходить акція тимчасова по безкоштовному встановленню лічильників у абонентів, у яких йде нарахування по нормі. Роботи всі повністю проводяться безкоштовно. Бажаючих прошу дзвонити на телефон 225 31.
Отож, шановні коломияни, не боріться з оплатою послуг газопостачання та якнайшвидше ліквідуйте свої борги. Інакше газовики прийдуть і до вас. Ольга Гереджук, Сергій Куриляк, Сергій Гурмак, Події НТК.